Якщо ваші полиці заставлені книгами з історії, ви справжній поціновувач історії. Якщо ви знаєте, хто приборкав Буцефала, ви просто легенда. Якщо ні, готуйтеся дізнатися 10 неймовірних фактів про Олександра Македонського. Факт перший. Олександр ніколи не програвав битв. Другий. Він став царем усього в 20 років. Третій. Він назвав понад 20 міст на свою честь. Четвертий. Його улюблений кінь, Буцефал, був таким же відомим, як і він сам. П'ятий. Його навчав Арістотель. Шостий. Він створив одну з найбільших імперій в історії. Сьомий. Одного разу він розрубав Гордіїв вузол. Восьмий. Він стверджував, що походить від Зевса. Дев'ятий. Він загадково помер у 32 роки. Десятий. Його спадщина. Вона надихає нас і досі, понад 2300 років по тому.